Усім привіт! Ви на каналі Хотабич вот. Сьогодні ми подивимося на топовий бій великого боса світу танків Jagdpanzer E сто. Закидає нашого головного ігрока на карту Прохорівка. Грає у нас, у нас сьогодні ігрок з ніком Golden Annihilation. Надіюся, я правильно озвучив нік нашого головного героя. І сьогодні я вирішив записати нарізку топових вистрілів Jagdpanzer E сто, бо тому що тут дуже багато стояло, як ви розумієте. У нас П Т САУ, ну, тим більше у нього, нашого головного героя, він грає зараз приблизно на три з половиною тисячі В Н вісім. У нього фіолетова вже статистика, загальна у нього зелена, але він останній рік грає на топову статистику фіолетову. І я вирішив записати топові пробиття бабахи, бо дуже багато стояло. Ви самі розумієте, на П Т САУ на Прохорівці, на зеленці це буде затяжний бій, тим більше у нас майже повністю всі п'ятнадцять минут буде стоялово. І так, поїхали. Перша роздача нашої піздюлінки припадає на Т двадцять вісім бронебійним снарядом. З'їдає наш снарядик на тисячу сто п'ятдесят дев'ять. Так, і бачимо, союзники не можуть добити Т двадцять вісім, але зараз так, уже його добивають. Ну що ж, наступний вистріл у нас залітає Шкода Т п'ятдесят шість. Чоловік хотів посвітити зеленку, але получив піздюлінку на тисячу сто шістдесят один від нас, і наші союзники його добирають. Бачимо, нашого легкого танка підсвітили, і він получає піздюлінку і починає втікати. Так, а тут у нас топовий вистріл по легкому танку бронебійним снарядом на дев'ятсот сімдесят шість. Втікав Л Т чотириста тридцять два ворожий, але ми зуміли вцілити йому, ще й пробити, і не дивлячись на те, що наш союзний концепт п'ять нам у цьому перешкоджав. І так, поїхали далі. А далі нам прийшлося втікати, бо тому що нашого легкого танка забрали, а ворожий почав пересвічувати, і, як бачимо, наші всі союзники повністю біля червоної лінії. Ми забираємо Скорпіона на сімсот і получаємо у відповідь на вісімсот від Т тридцять.
І так, тут відразу, не відходя від каси, загружаємо ми кумулятивний снаряд. Подивіться, світиться червоним, і все одно ми пробиваємо Мінотавра на тисячу сто двадцять вісім хітпойнтів. І у нас уже п'ять тисяч двісті дванадцять завданої шкоди в кишені. Подивимося, чи доб'є наш головний герой Мінотавра. Так, він відсвічується і стоїть, бабаха підсвічується. І завдаємо ми її вистріл на тисячу шістдесят сім. Як бачимо, майже всі вистріли летять більше середнього. Тут у нас уже підсвічується гриль п'ятнадцять в полі, ще й вверху, і ми пресовуємо кумулятивний снаряд грильові п'ятнадцять на тисячу двісті тринадцять хітпойнтів. Кумулятивний не було часу перекидати на бронебійний чи фугасний снаряд, бо тому що ми бачили, що гриль п'ятнадцятий уже почина-, почав свої ласти склеювати потихеньку. Ми підозрювали, що наші союзники його заберуть або він втече. І так, рахунок у нас сім сім. По хітпойнтах ми ведемо. Легкого танка противників ми забрали. І Пантера вісім і вісім получає піздюлінку на тисячу вісімнадцять хітпойнтів. Тут уже вилітає нижче середнього. Нагадаю, середній урон кумулятивним і бронебійним снарядом у нас тисяча сто п'ятдесят хітпойнтів за вистріл. І бачимо, наші союзники вже починають помаленьку давити вперед. Рахунок вісім сім. У нас уже вісім з половиною тисяч завданої шкоди по противниках, звісно. І бачимо, наш А М Х при-, поїхав уже світити, і на очереді у нас сто двадцять один Б акціонний танок відправляється в ангар на сімсот тридцять два хітпойнти. Хітпойнти. Більше у нього не було. І так, наш союзний А М Х М чотири дев'ятого рівня получає піздюлінку від Т тридцять, цим самим підсвічує його, і ми прописуємо на тисячу одинадцять хітпойнтів по Т тридцять, і того у нас уже десять тисяч триста двадцять три завданої шкоди. Так, тут бачимо, уже наші союзники працюють по Т Л сім, ми до них підключаємося і вилітає на тисячу сто шістдесят вісім хітпойнтів повністю. Всі хітпойнти ми з нього забираємо і відправляємо його в наступний бій. У нас уже одинадцять тисяч п'ятсот одинадцять завданої шкоди, рахунок дванадцять вісім, три хвилини до кінця бою і залишається три танки противника. Гриль п'ятнадцять, Мінотавро. Ми і одному, і другому давали по піздюлінці на тисячу з копійками і Т п'ятдесят п'ять А. Так, Підсвічує наша команда і тут вирішує, по кому стріляти. Звісно, наш головний герой має дуже великий пукан і хоче пересунути його на максимальну альфу. І пересовує, вдається йому на тисячу двісті тридцять шість по Т п'ятдесят п'ять А. І так, результати бою на ваших екранах, і подивіться, навіть нема майстра за дванадцять тисяч сімсот. Це дуже смішно. Знаю, що він стріляв не по своєму засвіту, але все одно. Ставте лайки і підписуйтеся на канал.